Росія вивезла з тимчасово окупованих територій України вже 2,5 мільйони тонн пшениці нового врожаю. Йдеться про масштабне мародерство, контроль над агропідприємствами та блокування доступу фермерів до власної продукції, наголосили в центрі нацспротиву. Як зерно з ТОТ стає російським, будемо говорити з аналітиком Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки Павло Мартишев доєднується до нашого етеру. Пане Павле, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Пане Павло, дивіться, з того, що повідомляють в Центрі національного спротиву, то росіяни просто агропідприємствам блокують доступ до власної продукції, зокрема і фермерам також. Як це відбувається зараз? Тобто люди сіють врожай, росіяни просто приїжджають і його забирають, чи як?
Вже немає точної інформації щодо всього, що відбувається на окупованих територіях. Наразі є відомі випадки саме такого аграрного рейдерства, які росіяни роблять по відношенню до наших фермерів, які на тимчасово окупованих територіях. Частину продукції вони купують по нібито ринковим механізмам, але варто зрозуміти, що ці механізми не повністю ринкові. Тобто це часто фіктивні компанії, які створюються спеціально для перепродажу українського зерна і по більш низьким цінам. Варто розуміти, що з початку повномасштабного вторгнення російський зерновий сектор, він трішки змінився. Тобто звідти вийшли мультинаціональні зернотрейдери, які працюють по всьому світу, і зайшли туди національні компанії, в тому числі багато компаній, які належать російським олігархам, або частково вони пов'язані з урядом. Тобто цей сектор зараз контролюється урядом. І одна з таких компаній – це государственний зерновий оператор, і вона, в принципі, документується, що вона пов'язана з купівлею за низькими цінами і перепродажем української продукції.
А десь, можливо, чи володієте ви інформацією, що за період повномасштабного вторгнення скільки тонн українського зерна могла зібрати вкрасти Росія? Про які масштаби ми говоримо?
Це інформація невідома, можна, в принципі, припустити, скільки це. Це декілька мільйонів тонн щороку. Це там від 6, можливо, до 8 мільйонів тонн щороку.
В першу чергу це пшениця, тому що в нас на південних та східних регіонах вирощується пшениця. І, по-друге, це соняшник. І варто розуміти, що тонна соняшнику, вона як мінімум вдвічі дорожча за тонну пшениці. Тобто це також дуже важливо, і це удар по нашій олійній індустрії. Тому можемо сказати, що кілька мільйонів тонн щороку точно Росія перепродавала.
Тобто це десь так приблизно для порівняння, це, наприклад, як Румунія, так, яка є однією з найбільших аграрних країн, у 2022 році було приблизно зібрано, якщо не помиляюся, до 10 тонн пшениці. Це стільки десь Росія вкрала, як одна Румунія збирає врожаю.
Це може бути, да, може бути і такі масштаби. Варто розуміти, якщо подивитися на статистику, то Росія, вона досягла рекордних врожаїв пшениці з початку повномасштабного вторгнення. І оце цікавий нюанс в тому, що, можливо, частина українського зерна включена в статистику офіційного російського експорту пшениці. Ми припускаємо, що частина українського зерна там є, але частина, вона йде поза офіційною російською статистикою. І це важко виявити, тому що дійсно от в таких аграрних регіонах Росії, на Кубані, Краснодарському краї, там рекордна врожайність. Тобто в них і так високий врожай свого зерна, плюс вони додають якусь частину нашого зерна. От, і тому складно, підрахувати точно.
Тобто ми не можемо точно сказати, хто купує крадене українське зерно, оскільки воно йде в переміжку з російським.
Воно йде в переміжку з російським, і крім того, до речі, останні 3 роки Росія наростила експорт пшеничного борошна. Тобто вона експортує не лише зерно, а й якби продукти переробки. І може бути навіть таке, що оце борошно, яке перероблене, воно частково робиться із української пшениці. І загалом дуже важко виявити походження зерна, тому що воно плюс-мінус має схожі характеристики. Щодо того, хто купує, ну вже в принципі відомо, що були інциденти із Туреччиною, із Сирією. От варто розуміти про те, що і напрямки експорту Росії з початку повномасштабного вторгнення вони змінилися. Росія звузила свій експортний ринок. Якщо до повномасштабки вона експортувала більше 120 країн, зараз вона експортує приблизно 60-70 країн. І це союзники Росії по БРІКС. Росія активно заходить на африканські ринки, на ринки недемократичних бідних країн і посилює поставки зерна туди. В принципі, вона таким чином посилює свою геополітичну присутність в регіоні.
Тому ну, ми бачимо, що окрім Туреччини, окрім Близького Сходу, це може бути ще Субсахарська Африка.
А на вашу думку, можливо, ви володієте інформацією, тому що, ну, дивіться, крадіжка зерна – це, виходить, як злагоджена схема, де задіяні і логістика, і також інші компанії, які мають забезпечити це перевезення, і безпосередньо порти, як і на території самої Російської Федерації, так і на території країн, куди припливає це зерно. Ми можемо стверджувати, що це не тільки Росія і російські компанії залучені у цій схемі?
Там можуть бути також країни-посередники. Скажімо, Кіпр, це може бути кіпрська компанія. І, до речі, таке часто відбувається от загалом в зерновому бізнесі. Це компанія-посередник, вона з офшорної зони. Це або Кіпр, або Швейцарія, або ще якась інша країна. І таким чином дуже складно, ну це знижує ймовірність встановити точне походження зерна, тому що як тільки це зерно переписується на кіпрську компанію, то це пшениця, яка з Кіпра, де юре. Тому, да, це задіяні інші країни в цих поставках, ну, з точки зору от такого офшору.
Ви сказали про те, що Росія експортує зерно із своєї крадене українське, так, в країни БРІКС. І, очевидно, ми десь там не можемо з нею конкурувати на ринку. Ми не можемо прийти і сказати, ось вам зерно українське, дешевша ціна, відповідно, купуйте у нас. Такий механізм не спрацює, я так розумію.
І не спрацює. Варто розуміти, що Росія більш конкурентна по пшениці, на жаль. Вона в них більш якісна і більш дешева, тому вони витісняють нас на ринках пшениці. Наша конкурентна перевага – це кукурудза, тому що в Росії майже не вирощується там і не експортується кукурудза, і тут ми лідери. І до війни ми також мали лідерство по соняшниковій олії. Зараз росіяни нас трішки тіснять там, але фактично ми можемо відновити свої позиції на ринках соняшникової олії. Тобто це тільки ринкові методи. І для країн такого третього світу особливо, це, ну, для них не принципово, звідки це зерно.
Те, що Росія краде наше зерно, так, ну, це ще один із воєнних злочинів. Чи складно буде притягнути Росію до відповідальності за це?
Мені здається, що якраз кейс з зерном, він досить складний, тому простіше буде Росію притягнути до відповідальності в інших якихось моментах, тому що тут дуже складно довести щодо от якщо ми починаємо перевіряти від країни призначення вже це зерно. Але, в принципі, можливо, і наразі, от наскільки мені відомо, кілька місяців тому наша Мінагрополітики, вони говорили з британськими і литовськими колегами щодо проекту по, так би мовити, відстежуваності нашого зерна на окупованих територіях, і, в принципі, цим потрібно займатися.
А як це проект відстежуваності? Можете більше пояснити?
Ну, мається на увазі тут експертиза походження саме зерна, яке припливає в порти вже призначення.
Тобто вже лабораторії буде давати показник, чи є зерно, а не документація.
Так, звичайно.
Тут, пане Павло, ще одне уточнення, тому що 24 канал випустив розслідування, вони отримали доступ до бази даних російських компаній, які займаються експортом краденого українського зерна, і вони вийшли до такого висновку, що Росія, знаєте, має ще й десь такий тіньовий флот зерновий безпосередньо, тому що кораблі змінюють маршрути, змінюють назви, аби маневрувати у міжнародних водах і тим самим перевозити зерно, яке ви вилучили з тимчасово окупованих українських територій. Наскільки, пане Павле, це поширений кейс?
Це дуже поширений, тому що зерно часто йде транзит. Ну, воно йде від Бердянську до російського порту Кавказ, скажімо, і далі воно вже вантажиться як російське зерно. І далі немає навіть сенсу його, типу, доставляти як тіньовий флот. Можливо, саме що стосується Азовського моря, транспортування з українських портів до російського порту, от там тіньова схема, ну, більш ймовірна. А далі вже, коли ми говоримо про там глобальне море, то там вже це не розповсюджено.
Пане Павле, скажіть, якщо говорити про українське зерно, так, і те, що Росія його станом на зараз ми не маємо до нього доступу на тимчасово окупованих територіях, про які втрати для нас, для нашої економіки йдеться?
Це втрати, це можна порахувати. Наприклад, в нас довоєнний експорт агро був там 27-28 мільярдів доларів. Тобто ми можемо говорити, що, можливо, 2-3 мільярди доларів в рік втрачають наші аграрії саме через те, що Росія перепродає наше зерно.
2-3 мільярди доларів.
Це дуже умовно, дуже умовно. Це, ну, приблизно, якщо подивитися на наш довоєнний експорт в агро і зрозуміти частку окупованих територій як внесок в цей експорт.
Угу. І відповідно цю суму Росія зараз примножує у своєму бюджеті. Те, що ми не доотримали, Росія доотримує. Чи вона ще має можливість цю частку примножити?
Дивіться, там, ну це ж якби де юре приватні особи перепродають, тому опосередковано дійсно російський бюджет поповнюється. Варто розуміти, що в РФ діє експортне мито на пшеницю, тобто і воно гнучке, і вони накладають це мито там, власне, на власних аграріїв, і воно залежить від рівня світових цін. Чим вище світові ціни, тим більше це мито. Це, до речі, означає, що коли у нас було зростання цін у 2022 році і голод по всьому світу, то російський бюджет отримував багато грошей за рахунок цього мита, тому що ціни були високими. Фактично голод в світі він спонсорував російський бюджет. І зараз ми бачимо, що ну, дійсно це мито також є таким одним з джерел доходу російського бюджету, тому так, вони збагачуються на нашому зерні в тому числі.
Але ці приватні компанії, вони ж не створилися самі по собі. Здається, ви сказали про те, чи я десь цю інформацію читала, що ці компанії так чи інакше керуються з уряду РФ або власниками є наближені особи.
Да. Ну, загалом в РФ більше 90% експорту контролюється 5 компаніями, і це значно менше, ніж було до війни. До війни там було до 400 зернотрейдерів експортували це зерно. А зараз декілька компаній, вони концентрують ринок навколо себе. Ну і ми бачимо, що дійсно бенефіціарами цих компаній є наближені особи до російського уряду.
Це пов'язано, на вашу думку, як ви вважаєте, це пов'язано з тим, що це та сфера, де можна заробити гроші, чи це більше пов'язано з тим, що це є елемент політичного впливу на країни, які купують?
Це і те, і те, тому що є певне розуміння як сировинна рента, така, ну, існує в економіці поняття. Тобто там, де нафта, там, де природні ресурси, там, де агропродукція, там завжди інтереси великого бізнесу, інтереси олігархів, і це в недемократичних країнах розповсюджена досить історія. Друге, це геополітичний інструмент впливу. Тобто ми бачимо, що географічно російський експорт змінюється. Зараз європейські економісти навіть вони досліджують цю тему, вони кажуть про те, що зерно все більше і більше стає зброєю і засобом впливу на політичні інтереси інших країн. От. І також тут елемент продовольчої безпеки. Тобто Росія також через те, що вона націоналізовує сектор, вона дивиться на те, щоб всередині були запаси зерна. І це важливо, особливо в період війни, щоб було самозабезпечення продовольством.
Якщо неможливо, якщо дуже тяжко притягнути Росію до відповідальності за те, що вона краде зерно, то відповідно і неможливо переконати країни, які їх купують, через те, що ви сказали, що ціна значно нижча є те, в чому Росія переважає Україну, то чи можна запроваджувати санкції на ці країни, які купують російське зерно, незалежно від того, чи це українське крадене, чи безпосередньо те, що в них там виросло? За аналогією, наприклад, Індія ж передумала купувати нафту після того, як на неї були запроваджені санкції. Я розумію, що нафта і зерно – це трошки різні речі, але чи отакий підхід санкційний може подіяти?
Ні, тому що от подивіться навіть на сектори, на які були накладені санкції на Росію, там фактично майже не було агросектору, тому що західний світ, він дивиться на гуманітарну складову також певного сектору. Якщо там якісь індустріальні сектори або енергетичні, вони були під санкціями, то агросектор Росії, на жаль, це важливий фактор продовольчої безпеки, і Росія цим користується. Тобто багато людей в світі їдять російське зерно, і вони залежні від Росії. Я нагадаю, що Росія найбільший експортер пшениці в світі, і вона таким стала за останні два десятки років. І це їх план, і фактично, багато досить країн залежить від їхнього зерна, і тому санкції щодо цього не можуть бути.
А наскільки російське сільське господарство залежить від західних технологій, зокрема там селекції насіння, можливо, навіть і самі комбайни?
Да, вони залежать, в принципі, і це було обговорювалося навіть ідеї деякі, ну, це так було в планах щодо санкційних ударів по російському агро. І це був би сектор, власне, ресурсів для сільського господарства. Це стосується і тваринництва, і рослинництва. Тобто багато ферм, вони працюють на західній техніці. Щодо селекції, в них є своя селекція по зерновим, досить погано все по цукровому буряку. І, в принципі, є деякі такі статті імпорту, які для них чутливі. От. Але фактично вони можуть купувати це з багатьох інших джерел, і зараз є і китайська сільськогосподарська техніка, і інші аналоги. Тому в цілому це важливо, але не критично от в моменті, тому що якийсь рік фермери можуть ще на старій техніці пробути. От. Якби цей імпорт перекрився повністю, то там в масштабах, скажімо, 10-15 років це було б дуже відчутно. Але це дуже довготриваючий процес.
Добре, я так розумію, що через гуманітарне питання Європа підтримує агросектор країни-агресорки, так, зокрема там технологіями. А чи купує вона продукцію країни-агресорки? Тобто, чи Європа припинила купувати російські товари, чи ні?
Загалом, да. Ну, деякі товари купуються. Це, наприклад, і пшениця, власне, купувалася країнами Південної Європи, це Італія, це інші країни, і це також соняшникова макуха, яка використовується на корм тварин, але не дуже активно. Ну, ми маємо сказати, що це такі, в принципі, нерегулярні операції, і загалом Європа самодостатня, в принципі, по продовольству. Вони докуповують те, чого немає в своїх традиційних партнерів. Це Україна, це Бразилія, це Аргентина. І тут мова йде про, власне, олійні культури, рослинні олії і трішки зерна кормового.
Угу. А чому вони не обирають нас? Бо у нас недостатня кількість цієї продукції.
Вони обирають Україну. Просто що, якщо ми говоримо про введення квот, які повернулися не так давно, то це по тим товарам, які є чутливими для них: це мед, це курятина, це цукор. От, а те, чого в них стабільно не вистачало, скажімо, соняшникова олія або кормова кукурудза, вони активно закуповували в нас. І незважаючи на те, що по кукурудзі була квота не дуже велика, там був такий механізм, що вони могли імпортувати понад квотою. І скільки їм треба, стільки вони закуповували. Тобто Україна, ну, все ж таки, це вагомий партнер Євросоюзу.
Пане Павло, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. Пане Павле, бажаю вам спокійного вечора та бережіть себе.
Да, дякую.